Слава Україні! сорок шоста окрема аеромобільна Подільська бригада десантно-штурмових військ Збройних сил України продовжує виконувати поставлені бойові завдання на Покровському напрямку Донецької області. Тож вашій увазі статистика втрат ворога в смузі відповідальності нашої бригади за тиждень, що минув. В період з двадцятого по двадцять шосте липня дві тисячі двадцять п'ятого року наші побратими відбили сорок ворожих атак. При цьому російські окупанти втратили сто шістдесят дев'ять піхотинців, один танк, дві бойових броньованих машини, двісті тридцять одну одиницю ворожих Б П Л А типу «Мавік» та Еф Пі Ві, дві одиниці Б П Л А типу «Крило», три авто та двадцять одиниць мототехніки, одинадцять артсистем, чотири засоби спостереження та розвідки, а також десантники сорок шостої бригади знищили польовий склад боєприпасів противника. У боях з російськими окупантами особливо відзначилися такі військовослужбовці нашої бригади. Це молодший сержант Ващиня Микита, солдати Засуха Андрій, Марценюк Захар та Лосінець Володимир. сорок шоста бригада продовжує гідно виконувати поставлені завдання із захисту країни, тож не будьте осторонь ви. Підтримуйте нашу бригаду і разом до перемоги!